Війна змінює життя кожного, але там, де є біль, завжди з'являється простір для відновлення. Саме тому у Бучі працює сучасне відділення реабілітації, створене на базі Бучанського консультативно-діагностичного центру. Тут допомагають повернутися до життя після поранень, контузій, інсультів та психологічних травм.
Відділення у нас комплексне, де надається фізична реабілітація і психологічна реабілітація. Ми обслуговуємо пацієнтів як цивільне населення, так і військовослужбовців, учасників бойових дій, ветеранів і, відповідно, їх родин.
Послуги для пільгових категорій населення надаються безкоштовно. Пацієнтів супроводжує мультидисциплінарна команда від лікарів реабілітаційної медицини до психолога. Курс терапії триває чотирнадцять днів і включає індивідуальне лікування та підтримку. Лікарі кажуть, найчастіше звертаються саме з бойовими травмами.
Військовослужбовці – мінно-вибухові травми, остеохондроз і значні грижі, пошкодження хребта постійно – це ключове. Травми <clears throat> плечових і травми гомілок, ампутанти. Серед цивільного населення це остеохондроз, той же самий, психоемоційні перенавантаження, зміни.
Після курсу реабілітації пацієнти відзначають радикальні зміни. Один з таких – Юрій Коваленко, ветеран третьої штурмової бригади. Попри серйозні прогнози лікарів та складне лікування, він обрав шлях реабілітації і вже відчув результат.
І я дуже задоволений, я дуже вдячний нашим реабілітологам. Ви знаєте, по ночам я почав нормально спати, повноцінно спати, повноцінний сон. Стан психологічний був, по-перше, по-друге, больовий був. Стан такий, що відчував біль в тазостегнових суставах, по позвонку боліло дуже сильно. Зараз, слава Богу, в мене все восстановилось завдяки нашим реабілітологам і психологу, який працює зараз зі мною теж.
У центрі наголошують, реабілітація – це не лише про фізичне відновлення, це шлях до нового життя, який варто пройти кожному, хто постраждав на фронті або в тилу.